Вітаю вас! Я вам багато разів говорив і ще раз нагадую, Україна вступає в євроспільноту! Тому впроваджують зміни в наше податкове законодавство. І одна з таких змін стосується спрощенців, але не усіх. Тільки частково. Я вам багато разів говорив і ще раз нагадую, що ми беремо за зразок польську модель. Польська модель передбачає, що там спрощенці платять податки по-різному. Ні, вони є по-різному. Там єдине нема такого поняття, як спрощенець другої групи. Там фактично є перша, ну наша що зразок, і, відповідно, третя. Значить, дивіться, що пропонують. І на сьогоднішній момент є законопроект, який, ну, поки що не голосували, розглядають, але, можливо, проголосують. В чому полягає суть? Значить, дивіться. Ну, ви знаєте, що в нас спрощенці з першої групи платять страшенно маленькі, ну, податки і взагалі, ну, скажімо так, балуються. Пропонують зробити як в Європі. Що це означає? Це означає, що ряд спрощенців першої групи будуть платити, зараз зачитаю, значить, спеціальний режим оподаткування. Значить, дивіться, я зараз перелічу, хто сюди попадає. Ну, потрапляє, вибачаюсь. Надання послуг з догляду за хворими особами з інвалідністю, недієздатністю або обмеженим дієздатним особам, особам похилого віку. Ну, знаєте, сиділки, якщо так по-російськи. Далі. Надання послуг таксі та послуг перевезення легкових автомобілів. Розумію. Кур'єрська діяльність, послуги з доставку <laughs> на дом. Ну, дивіться, у нас дійсно зараз це популярне, ну, ви знаєте, всі Глобал і так далі, сюди входить. Проведення ремонтних робіт об'єктів житлової та нежитлових нерухомості. Є. Надання послуг перекладу. Є. Дресирування та догляд за домашніми тваринами. Я так би, напевно, хотів сказати. А, ні-ні-ні, тигрів не можна. Тільки домашніх. Далі. Діяльність з організації та проведення святкових заходів. Ну, тамада, ведуча, самі знаєте. <laughs> Далі. Діяльність в сфері охорони здоров'я людини, яка не потребує ліцензування. Зразу уточнюю. Діяльність медсестр. Ну так, дійсно, що. Фізіотерапевтів, іншого парамедичного персоналу у сфері онтометрії, гідротерапії, лікувального масажу, трудотерапії, логопедії, хіропідії. Все, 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 зупиняюся. Ні, ну там такі слова, ну важко читати. <laughs> Важко. А, психоаналітики туди. А, це не до мене, ні, я не психо. Далі. Послуги з виконання фоторобіт.
Послуги з домашніх прислуги є. Послуги з догляду за дитиною няні є. Послуги пов'язані з очищенням та прибиранням житлових приміщень. Ну, самі розумієте. Послуги з ремонту на дому, розумієте? Якщо це, ну скажімо, не на дому, це не підпадає, на дому. Одягу та побутових текстильних виробів. Послуги з ремонту на дому, трикотажних виробів. Послуги з ремонту знов-таки на дому, шкіряних виробів. Послуги з ремонту на дому радіо, телевізійної апаратури, перукарські послуги на дому і послуги на дому з манікюру і педикюру. Красиво звучить. І от оці всі види діяльності, значить, дивіться, ну, в будь-якому випадку ви самі розумієте, треба кнут, пряник. Почнемо з пряничка. Для того, щоб зареєструватися ці види діяльності, дія, ти-ти-ти, все. Реєструвати як приватний підприємець не обов'язково. Ви можете бути зареєстровані як самозайнятий. І ще раз говорю, дія. Хоп, хоп, хоп. Ніяких оцих. Не, не. Все. Звітність мінімальна. Тобто фактично звітності як такової, ну, єдине що, звичайно, працюєте ви чесно, з касовим апаратом, тільки безготівка. Ні, готівка, касовий апарат. Якщо безготівка, без проблем. Відкриваєте рахунок банку, все легально, все через касу, все через рахунки, не красти! І сплачуєте податок 6%. Все. З обороту. Заплатили і все. Більш нічого з вас не вимагає. Ні ПДВ, не БДВ, все. Просто 6%. Чистий польський варіант. В Польщі дійсно є такий варіант, де, ну, якби от, ну, тут я говорю, це те, що я багато разів говорив. Що таке спрощена система в Європі? Це перш за все, от в даному випадку, ви надаєте перукарські послуги, масажні послуги, які там догляд за дитиною. Ну така, ну, нескладна робота. Тут не треба ліцензування, не треба якийсь там офіс не треба. Бачите, що, ну, при цьому ви просто зареєструвались, відкрили рахунок банку, вам карточку. Гроші за ці роботи ви отримаєте на свій рахунок, обов'язково, це дуже принципово, повторюю. Не крадіть, не шахруйте. Отримайте на цей рахунок і сплачуйте 6% з обороту. Все. Більш нічого. Ну, якраз по-європейськи. Ні, тут дивіться, яка ситуація. Я розумію, що податки платити не хочете, але треба. Слово «треба». Оце прокляте слово «треба». Ми йдемо в Європу. Треба. Я розумію, що ви скажете, хорошо, добре, якщо я буду порушувати, то нема проблем, штраф. <laughs> Ну, правда, штраф до 48 тисяч. До 40. До. Ну, там від 18 до 48 тисяч, якщо будете займатися без реєстрації.
А як буде? Ну, як сказати, в Європі це працює дуже чітко. Ви прийшли, от, людині зробили масаж на дому. Вона раз і позвонила в податкову, все, і зразу. Там це працює як годинничок. Ну, у нас виховувати треба буде. Стучать не будуть. Але треба буде постаратись. Ну, тут дивіться, знов така яка ситуація. Ну, звичайно, що якщо людина буде там ховатись, то да. Ну, я так розумію, що перш за все це стосується буде, от, ну, знаєте, що в нас зараз онлайн-платформи різні, там Glovo, Uber, Bolt і так далі. Там дійсно вийде така ситуація. Якщо ви працюєте, то хлоп, комп'ютер отхлопне, так. Чому не зареєстрований? 48 тисяч штрафу раз. Разок, два, три, полегшає, полегшає. Да, дійсно, звертаю вашу увагу, що в нас зараз є вимога, що в таксі повинен стояти касовий апарат. Ну, в якому випадку? Термінал. Тобто, якщо ви їдете в таксі, ви повинні мати можливість розрахуватися за допомогою платіжної картки. І це, ну, взагалі це вважається цивілізовано. По-перше, водій не ризикує, він не возить готівку. Ну і вас проще розрахуватися платіжною карткою, все. А водій, відповідно, сплатить податок. Все дуже просто. Ні, в принципі, це от якраз є те, що ми говоримо. Ми хочемо в Європу. Будь ласка, це Європа. Це справжня, сама справжня Європа з усім європейським. Тому що все інше, що вам розповідають, то брехня. А це правильно. Дивіться, яка ситуація. Це знов-таки, це от такі кроки, які направлені для того, щоб реформувати нашу економіку. Це дійсно, перш за все, направлено на те, щоб українці вчились жити по-європейськи, працювати по-європейськи, платити податки по-європейськи, ну і, відповідно, мріяти бути в Європі. Я так розумію, що ці зміни, скоріше за все, приймуть, тому що я ще звертаю вашу увагу. Це польський варіант, це модель євроспільноти. В будь-якому випадку, да, дійсно, ми вступаємо в євроспільноту. Та дійсно, ми це відбувається, ну, не за один день, це є інтервал. Але, якщо ми говоримо, що ми до 2030 року вступаємо в євроспільноту, то ви повинні чітко розуміти. Ми вступаємо в євроспільноту, але нам до 2030 року треба буде все зробити, щоб ми вже якби були готові. Тому от поетапно робиться. Да, з часом будуть вносити інші зміни. І коли настане 2030 рік, ну, вже як Європа. О! А поки що рухаємося.
Ну, єдине, що звертає вашу увагу, звертаю. От наші зараз депутати все чітко по закону. То вони пропонують внести оце зміни, але вони наберуть чинності через півроку, коли після цього проголосують. Тобто це ще законопроект, його ще не голосували. От коли його проголосують, приймуть, оце почне працювати не зразу, от, ні, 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 через півроку. Тобто дається півроку, щоб українці подумали, зрозуміли, віднеслись з розумінням і зареєструвалися. І відповідно. Отак ми побудуємо Європу в Україні. Ох, буде добре. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.